30 травня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Присутні 5 членів комісії. Ми правомочні проводити комісію. Секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна. Порядок денний нашої комісії. Розгляд заяв мешканців селища Черкаського і селища Зарічного про надання матеріальної допомоги в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, викликаним дією в Україні воєнного стану. І друге, в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, пов'язаним з хворобою. І матеріальну допомогу в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, пов'язаним із хворобою як члену ВПО. Які будуть пропозиції про порядок денний нашої комісії?
Проголосувати, начать.
Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду заяв. Це всі наші заяви. І попередньо ми їх розглянули.
Ще військовослужбовці хвороба.
І ще додається одна заява. Одна, да?
Дві заяви.
Дві заяви.
Чи одна?
Ні, тут одна заява.
Одна.
Одна заява військовослужбовців в зв'язку з хворобою. Ми її занесли в общу.
Так, а ще інваліди десь. Демобілізовані десь військовослужбовці ще були. Да, ось дві заяви ще військовослужбовці, які демобілізовані.
І дві заяви
Демобілізовані.
демобілізованих. Ми їх теж внесли в общу, да, суму, да?
Так.
Значить, попередньо ми розглянули їх ці заяви. І кого які будуть пропозиції по порядку денному?
Були розглянуті, по кожному определені суми і все остальне. Голосуємо.
Да.
Рекомендувати.
Рекомендувати селищному голові своїм розпорядженням видати матеріальну допомогу згідно з протоколу від 30 травня 2025 року на загальну суму 547 тисяч гривень. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Тоді всі питання нашої комісії розглянуті. Всім дякую за роботу.
Добре.